В Росії почався весняний розпродаж свого героїчного в лапках минулого для роздмухування власного его та залякування оточуючих. І це на тлі маніпулятивного приховування ганебних поразок того ж самого минулого. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми з вами про це поговоримо. Як ми неодноразово відмічали, Росія продає минуле, бо моделі майбутнього у неї немає. Саме тому ми бачимо це побєдобєсіє, яке стало фактично підґрунтям рашизму і путінського режиму. Саме тому російська пропаганда продає своєму глибинному народу формулу, що давайте гуртуватися навколо вождя, як наші предки. Давайте будемо чтити пам'ять тих самих предків, бо що, бо прийде колективний Захід і змусить нас жити так, як живуть вони. А там ой, як погано, в Росіюшки дуже класно. І саме тому представники російської влади на різних майданчиках починають апелювати до нібито свого героїчного минулого і цим героїчним минулим показують, які ж вони круті сьогодні. Звичайно, що це є маніпуляція. Але давайте говорити мовою фактів. Згадаємо меседж того ж самого Мединського, очільника делегації російської у Стамбулі на переговорах з Україною, який у розмові з нашою делегацією сказав, що Росія може воювати вічно. Давайте пригадаємо російсько-шведську війну, де Росія воювала 21 рік. Буквально через декілька днів такий собі товариш Медведєв на юридичному форумі заявив наступне. Військовий провал Франції завершився її капітуляцією у 1814 році та мирним договором Росії з країнами коаліції. Є про що задуматися сьогоднішнім дрібним бонапартикам, які понароджувалися в Європі та Україні. От таким чином Росія намагається згадувати ті сторінки історії держави, до якої вона, можливо, не має прямого стосунку, але на тлі цього показує, яка ж вона крута сьогодні. Як ми говорили, це є маніпуляція. І друга маніпуляція є те, що Росія приховує ганебні і дуже страшні поразки, які отримувала в минулому. Давайте трошки хоча б пройдемось по тому періоду, про який останнім часом говорили представники російської влади, та побачимо, що ж дійсно вона там приховує.